Всім привіт! Мене звати Сашка, і сьогодні я хочу вам розказати та показати свій догляд за шкірою. Практично рік тому, двадцять четвертого лютого, ви знаєте, що відбулося в Україні, почалась війна, і на стресі в мене з мого рецидиву знову почалось акне і в дуже активній фазі. Я насправді в той час вже забула, як це, коли в тебе неймовірна кількість прищиків на обличчі, і ти відчуваєш себе не людиною, а чимось незрозумілим. І насправді в той час я про це взагалі не думала. Звичайно, мені було трошки неприємно і в мене боліло обличчя, але то було не перше, не первостепенне, так можна сказати. Ось, і м- тоді в мене не було нічого, з чим би я могла собі допомогти. Але вже після того, як ми приїхали до Києва знову, повернулися після деокупації Київської області, ось, і м- я пішла до косметолога, до нового, і новий косметолог допомогла мені е, обрати шлях е, порятунку для моєї, для моєї шкіри. І е, я вперше стикнулася з тим, що мені треба було використовувати ретинол. Він є найголовнішою частиною мого, мого лікування шкіри, і я хочу вам сказати, що я не використовувала ніяких таблеток для цього. Наразі моя шкіра виглядає так. <clears throat> Мені здається, що в мене зараз дуже гарний результат. У мене є місця, де, знаєте, як постакне, тобто місця, де в мене ще шкіра почервоніла, але там нема прищиків, є якісь дуже мілкі висипання, тому що це після місячних, після місячних та після чіпсиків, звичайно. Як можна жити без чіпсиків? А, поки що я цього не розумію. Ось, е, давайте я почну спочатку, як взагалі відбувається мій, мій, як взагалі відбувається мій догляд з самого ранку, наприклад, що я використовую вранці. В першу чергу, це, звичайно, треба нам вмитися, щоб наше обличчя після того, як ми прокинулися, стало чистим. Ось таку емульсію від La Roche я використовую для вмивання зранку. Я бачила якісь відгуки, що ця вмивалка не подобається нікому, але для мене вона дієва, вона діє, вона робить все, що заявлено. Вона просто е, делікатно вмиває мою шкіру і все. Далі, наступний мій крок зранку – це тонік. Тонік я використовую такий корейський, він з центелою равлика. Ось він, е, тут написано Water Alcohol Free Toner. Я вам хочу сказати, що все, що заявлено на цій упаковці, є правдою, і він не робить нічого більшого.
Сусіди досить. Він зволожує шкіру, не дає цього відчуття стягненості, і мені дуже приємно його наносити. А ще найвеличезніший плюс у чому? В тому, що можна робити так. А, ну блін, це ж офігенно, коли ти так можеш наносити тоник, і не треба використовувати ці вонючі спонжі, які більш половини тонику в себе вбирають, і на твоє обличчя нічого не залишається. Я просто його наношу такими пшикаючими рухами на шкіру своєї шиї, шкіру свого обличчя, розношу потім пальчиками по обличчю, і все. І все, мазафака, чому раніше не можна було нічого такого придумати? Я не розумію. Їдемо далі. Далі зранку я обов'язково наношу кремчик під очі, він ось так ось виглядає. Це кремчик від La Roche. Я його купила, тому що в нього були добрі відгуки, і так само він нічого не робить сверхъестественного, тільки зволожує мої кола під очима, а вони в мене достатньо неприємні. Далі я використовую ще зволожуючий крем. Зволожуючий крем на ранок у мене завжди декілька варіантів. Наприклад, якщо на вулиці холодно, то я використовую ось такий крем від Clinique. Це тисяча годин зволоження. Є ще двадцять чотири години зволоження, він менш такий жирненький і більш підходить на кожен день влітку, наприклад. Є далі ось такий кремчик від Uriage. Достатньо приємний, класно зволожує, і мені подобається його запах і те, що він дуже швидко вбирається в шкірку. І немає такого відчуття, знаєте, ніби щось там намаслене, щось такого сенсу, так? А якщо супер холодно на вулиці, я використовую ось цей крем-спаситель мій. Мені здається, що вже навіть лінивий не говорив про нього, про нього і про його офігевші властивості, те, що він нереально крутий і е, класно спасає шкіру. І реально вигляд шкіри після нього, ніби ти дитинка, яка тільки народилася, в тебе все таке натягнуте, все таке блищить. Я не знаю, як вам пояснити, просто спробуйте цей крем і зрозумієте, про що я кажу. Ще що я наношу вранці перед тим, як вийти на вулицю. В будь-якому випадку неважливо, чи на вулиці мряка, чи на вулиці сонячно. Це, звичайно, ес пе еф. У мене є бюджетний варіант ес пе еф. Ось такий він корейський, тут п'ятдесят плюс ес пе еф. Чесно, <clears throat> ось в мене є від Holyland, це мій косметолог мені на розпив розливала. Чесно кажучи, його консистенція, ось можна побачити, що він такий бежевий ніби, так? І ось якщо я його нанесу, дивіться, і якщо я нанесу ось цей мій корейський ес пе еф, Ем, ну, типа, вони нічим не, не відрізняються взагалі. Оцей залишає трошки білого шару, поки не всмокчеться в шкіру, так? І цей ще більше залишає цього білого шару і жирноти. Дивіться. Бачите? І тому я не розумію різниці. А ще мені Holy Land пахне бабусиними духами, а цей корейський пахне квіточками. І чесно, я використовую і той, і той. Просто цей треба добити. У мене не з'явилося нових висипань після корейського, і нічого страшного з моєю, з моєю шкірою не відбулося. Я вам хочу сказати, що я заказала його на мейкапі за двісті шістдесят, двісті сімдесят, коротше, до трьохсот гривень коштує цей сонцезахисний крем. Він мене здивував, реально. Далі, чим я користуюся на вечір? Якщо я використовувала макіяж, спочатку використовую рідину для зняття макіяжу, де макіяж. Це в мене частіше за все міцелярна вода від Garnier, тому що іншою я і не користувалася, і вона мене повністю влаштовує. Далі що я використовую? Звичайно, я знову вмиваюся тою ж самою вмивалкою, яку я вам показувала. Далі я використовую, якщо я фарбувалася, обов'язково я використовую ось цю маску від Origins. Ця маска від Origins реально творить дива. Вона, по-перше, звужує пори дуже сильно і е, вона їх очищає так, як не робить ні одна гідрофільна олія, нічого. Так? Вона просто офігенна. І мені здається, що вона навіть трохи звужує пори, і після цього мої почервоніння, які... Це кіт хрипить, якщо що. Мої почервоніння, які там були, так, на моєму обличчі, вони стають менш червоними. Це дивно, але це факт. Реально, я всім рекомендую цю маску. Я її купляла у Відні, я не знаю, чи можна її замовити десь у нас. Я думаю, що можна. Тому просто біжіть, must have реальний. Це я вмилася, зробила маску після макіяжу, щоб повністю очистити свою шкіру. І вже на чисту шкіру я використовую ось це. Це е, виновник торжества, можна так його назвати, це мій ретинол, який мені прописав мій лікар. Я вам хочу сказати, що використовувати ретинол можна тільки за зазначенням лікаря, лікаря, тому що ретинол, ретинол буває різний, його використання теж є різним, тому перед тим, як мазати все, що завгодно лікар, з, лікар, з лікарняних засобів собі на обличчя, спочатку, будь ласка, проконсультуйтеся з лікарем, який, до якого ви можете піти. Ось, мені прописав лікар ось цей ретинол, я його наносила кожен день.
протягом місяця, а після цього я почала використовувати його раз в три дні, потім раз у тиждень. Після ретинолу, після того, як він всмокчеться, я обов'язково не наношу е, крем від La Roche Cicaplast, який я вам вже показувала. Це для того, щоб відновити мій шкірний бар'єр, але я наношу після ретинолу його десь через півгодинки, тобто, щоб не, не відразу, щоб подіяв ретинол і е, потім всмокчувався вже мій кремчик. Далі, що я використовую в ті дні, коли я не користуюся ретинолом. Раз у тиждень я е, роблю собі ось такий пілінг від The Ordinary. Він дуже лайтовий, тому що він з кісточки горіху якогось, я не пам'ятаю, мигдалю. Ось. Він з кісточки мигдалю, він мені подобається, тому що він не жор-, не жорсткий, він, це не червоний пілінг. Так, це супер м'яка штука. І мені дуже подобається. І знову ж таки, якщо користуєтесь будь-яким пилінгом або кислотою, або ретинолом, використовуємо ес пе еф кожен день. Угу. Як ви могли помітити, в мене дуже багато косметики, якою я користуюся. Але це вся косметика перевірена моїм досвідом, перевірена тим, чим вона працює саме на моїй шкірі. І це мої власні вам м- рекомендації. Тому дякую вам велике за, за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики до, до гори. З вами була Сашка і всім гарного, гарного дня. Пока-пока. Чого ти хропиш? <laughs> Що? Він тут спить і хропить. Фреш.